Привіт, друг! Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Став лайк цьому відео, підписуйся та не забувай про коментар внизу. А нас сьогодні чергова розпаковочка з Aliexpress. Посилочка прибула, тому потребує і розпаковки. Тому ми починаємо розпаковку. Ну що ж, ось така посилочка нам прибула ціною в два долари чотирнадцять центів і вагою двісті три грама. Доволі е, ось і назва Braces Supports. Так, доволі важковата, і давайте її відкриємо, подивимося, що там всередині. Так, щось я не так відкрив. Вау, друзі, я вже знаю, щось таке. Це для спини пластина. Так, давайте її відкриємо, подивимося ближче. Ось така штука. Це одягається на пояс, це йде по спині, а це йде фіксація поза плечі. Ось так от сюди і поза плечі, між ключиці. І ось так от. А це, на... це е, пластина, вона доволі жорстка для е, вирівнювання сколіозу. Якщо у вас є сколіоз чи трошки деформований хребет, розмір М це середній, виконаний із м'якої поролона, якщо видно вон, дуже м'ягенький, тобто не буде тиснути. Середня це йде пластмаса. І, звичайно ж, ось така йде. Фото я прикріплю з одягненим на себе далі. Ну що ж, а тепер дивіться, як воно працює. Ось це ви кладете до спини. Ось це йдуть наплічні ремні. І вони звідси виходять ось так. Один звідси виходить, інший звідси.
І ось тут ви їх затягуєте собі. Ключиці ви ось тут затягуєте, а це йде вам під груди або в районі грудей. А ця нижня частина фіксує вже в районі е, пупа. Ось так от фіксує. І все. Ось тут виходить в районі пупа, тут в районі грудей, а це йде на ключиці. І ось тут ось ця пластина не дає вам згинатись, горбитись. Ну, я чесно поміряв вже і скажу висновок. Звичайно, дуже м'ягковата. Якщо б вона йшла вся ось така, то да. А тут, виходить, у цій зоні, саме де йде зона е, лопаток, вона йде м'яка і гнеться. Саме більше ось тут треба було таку широку зробити, щоб вона не гнулася. Але я думаю, цей виріз зробили саме для ключиць, там, де вони йдуть. Не ключиць, а лопатки, там, де вони саме ребра виступають, для того, щоб не різала ця пластмаса. В принципі, товар доволі якісно зроблений, хороші ліпучки, хороший е, резина, тягнеться, якість бездоганна, м'яке, так ви бачите, все прошито, якісно. Претензій, в принципі, немає ніяких. І, звичайно ж, силочку залишу на продавця внизу. Ось таке вийшло відео, друзі. Підписуйтесь на канал, можливо, у кого є проблеми з спиною. Розмір М на ріст метр сімдесят. В принципі, підходить ідеально. Ну що ж, всім пока, до нових зустрічей.